Всім доброго і мирного дня! Як тільки температура повітря підніметься до плюс п'ять градусів, вночі може бути нуль, мінус один, нормалізовується більш-менш погода, без опадів, і на наступні два-три дні така буде, я приступаю до першої обробки саду. Бажано це робити до набухання бруньок. І сад в мене вже обрізаний. Одним із дієвих і дешевих препаратів є бордоська суміш. Можна готову купити, а можна приготувати самостійно. Бордоська суміш складається з мідного купоросу, негашеного вапна і добре теплої води. Тут важливу роль відіграє мідний купорос. Він має бути свіжий, сипучий і бажано польський, тому що в українському багато осаду. Для приготування суміші використовую скляний посуд і пластиковий. До набухання бруньок сад обробляю трьохвідсотковою бордоською сумішю, тобто беру триста грам мідного купоросу і триста грам негашеного вапна. Окремо насипаю в різний посуд. Помішую. Коли все розчинилося, мідний купорос стараюся поступово вливати до вапна і перемішувати. Потім проціджую через марлю, яку складаю в чотири шари. З оприскувача виймаю фільтра і так обробляю сад. Така обробка трохи забирає часу, але вона досить ефективна, тому що тримається на деревах до місяця. Трьохвідсотковою бордоською сумішу обробляю дерева, кущі, такі як лохину, смородину, агрус. Я готую спеціально одновідсоткову бордоську суміш, тобто беру сто грам мідного купоросу, сто грам вапна. Для кущів доза має бути слабша. Це є препарат контактної дії. Де він попав, там і діє. А якщо десь не попав, то можна ці місця повторити. Через два тижні обробку теж можна повторити, але вже приготувати одновідсоткову бордоську суміш. До препаратів міді не призвичаються збудники захворювань, але слід пам'ятати, що мідний купорос токсичний, тому потрібно працювати в рукавицях і в масці. Можна обробити самим мідним купоросом. Він добре справляється з шкідливими мікроорганізмами, але з ним треба працювати до набухання бруньок. Якщо він попаде на листя вічно-зелених листяних рослин чи на хвойні рослини, на первоцвіти, може спричинити опіки, і рослина може загинути. Такі рослини, як смородина, агрус, лохина, рано прокидаються, тому ретельно треба оглянути їхні бруньки, щоб їх не опалити.
У період обробок температура має бути плюс п'ять, плюс чотири градуси, вночі може бути мінус один, нуль. Така температура сприятлива. Головне, щоб було сухо, безвітряно, без дощу і на протязі двох діб теж, щоб не було дощу. Препарат буде працювати, але недовго, до першого дощу і змиється. Звичайно, він свою роботу зробить, бо там, де попаде, там б'є шкідливі мікроорганізми, адже це препарат контактної дії. Мідний купорос токсичний. Треба працювати в захисному одязі, в рукавицях, масці, використовувати скляний посуд або пластиковий. Розводити його в добре теплій воді сто грам на десять літрів води. Розвели, перецідили і оприскуємо. Гарно він працює, адже не забиває форсунки. Робочий розчин мідного купоросу має кисле середовище, тому там, де він і попадає на листя, там його і палить. Про це слід пам'ятати. Захистити свій сад можна таким препаратом, як Медян Екстра, менш агресивним, контактної дії на основі міді. Дуже добре бореться з кучерявістю, зі збудниками захворювань, які ховаються за лусочками. Бореться проти моніліозу, працює при температурі плюс чотири, плюс три градуси. Обробляється теж в суху, безвітряну погоду. Згідно інструкції його береться тридцять мілілітрів, розводиться в окремій ємності і виливаємо до бакової суміші до десяти літрів води. До Медян Екстра додаємо такий препарат, як тридцять В. Це мінерально-масляна емульсія. Він чудово бореться з великою кількістю шкідників, з їх личинками, знищує павутинного кліща, брунькового кліща, білокрилку, попелицю, медяницю. При оприскуванні препарат створює на поверхні плівку і досить тоненьку. В результаті порушується водний баланс шкідників на всіх стадіях розвитку – яйця, личинки, і спричиняє їх загибель. Препарат екологічно безпечний і не фітотоксичний, не викликає отруєнь і гарно прилипає. Його добре використовувати до розпускання бруньок, а ще краще у фазі набряклих бруньок. І це буде найкраща обробка. Беремо його триста мілілітрів, окремо розчиняємо і виливаємо до бакової суміші до десяти літрів. І бажано використати на протязі двох годин. Швидкість дії його вже одна година, а період захисної дії до десяти днів. І на дорослі дерева розраховуємо по шість-сім літрів. На кущі достатньо буде однієї літри розчину разом з медян-екстрою на один кущ. Термін очікування двадцять днів.
Два препарати тридцять В і тридцять Д. В чому їх різниця? Препарат тридцять В – це мінерально-масляна емульсія, тобто препарат на основі мінерального масла, якого є тут сімдесят шість відсотків. Такого препарату береться триста-чотириста мілілітрів, виливається до десяти літрів води. Окремо розчиняємо. Препарат тридцять Д – це рослинно-масляна емульсія. Його вже береться двісті мілілітрів на десять літрів води. Такий препарат тридцять В бажано використовувати саме зараз весняну пору по голих гілках, і він швидше висихає. Нещодавно з'явився в продажі такий фунгіцид антибактеріальний засіб, як Біошок, на основі хлорокису міді. Крім грибкових захворювань, бореться з бактеріальними. Речовини, які входять до його складу, допомагають препарату краще триматися на листках, легко розчиняється в воді, не фітотоксичний. І його можна застосовувати проти парші, моніліозу, кокомікозу, курчавості, інших захворювань. Його розчиняти згідно інструкції. Дивимося, якщо на пачці пише сорок грам, а це є тридцять мілілітрів. Розчиняємо в окремій ємності невеликій кількості води, гарно розмішуємо і виливаємо до бакової суміші до десяти літрів води. Використовуємо або пластиковий посуд, або скляний. Можна використовувати одночасно з такими препаратами, як тридцять В або тридцять Д, до розпускання бруньок або пізно восени. Не застосовувати під час цвітіння. І дивимося, яка погода, має бути суха, безвітряна. Використовувати тоді, коли на протязі ще й двох діб не буде дощу. І температура має бути від плюс чотирьох градусів і не нижча. Захисна дія триває до десяти днів. З перелічених препаратів в своєму садочку, а саме на таких деревах, як на яблунях, грушах, вишні, персикові, застосую препарат Біошок і поєднаю з препаратом тридцять В. А на кущах, смородині, лохині, на агрусі використаю Медян Екстра і теж поєднаю препарат тридцять В. Всім, хто додивився відео до кінця, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!